Бувало у тебе так, що ти все контролюєш – роботу, розклад, домашніх, навіть почуття. І все одно всередині тривожно. Наче всесвіт має розсипатися, якщо ти на хвилину ослабиш хватку. Я знаю це відчуття. Колись мені теж здавалося, що контроль – це мій спосіб залишатися сильною. Та згодом я зрозуміла, те, що я називаю силою, було лише страхом зруйнуватись. Ми часто ототожнюємо свої звички з рисами характеру. Кажемо: «Я така, мені треба все тримати під контролем» або «Я не люблю слабкість». Але якщо придивитися глибше, це не риси, а спосіб вижити. Способи, які колись допомагали нам пережити відчуття, що світ небезпечний і непередбачуваний. Я пам'ятаю, як у дитинстві намагалася вгадати настрій дорослих, щоб не зробити нічого не так. Мені здавалося, що якщо я буду чемною, передбачу все, не розсерджу нікого, то всі будуть задоволені, а значить, і мені буде безпечно. Я не можу пригадати конкретні ситуації, які сформували в мене це бажання все контролювати. І, на жаль, уже не можу запитати в мами. Але припускаю, одна з травм могла статися, коли мені було п'ять з половиною років. Тоді народився мій брат, і мама з ним після пологів довго лікувалася у лікарні. Батько працював на керівній посаді, і, як це тоді було заведено, на ньому лежала відповідальність гостинно приймати перевіряючих, вирішувати питання, виїжджати з ними на природу. А от з ким залишалася п'ятирічна Оленка, не знаю. Хто про мене дбав, хто годував, хто обіймав, коли ставало страшно. Чи була поруч людина, до якої я могла прийти зі своїми потребами, теж не пам'ятаю. Та коли навколо немає опори, дитина вчиться бути опорою сама собі. І це не лише моя історія. Так формується контроль у багатьох людей, коли дитина залишається сама і не знає, коли повернуться дорослі, коли мама чи тато непередбачувані, сьогодні усміхнені, завтра роздратовані. Коли любов залежить від послуху, молодець – люблю, засмутила – відвертаюся. Або коли в домі не можна було проявляти почуття – не плач, не сердися, будь хорошою.
І тоді ми вчимося стримувати, передбачати, підлаштовуватися. Бо колись це було питанням безпеки. І з часом ця звичка стає невидимою частиною нас, способом контролювати світ, щоб хоч трохи відчувати спокій. Просто змінюється форма. Тепер ми контролюємо себе, плани, людей поруч. Але всередині все ж те саме дитяче відчуття. Якщо я втрачу контроль, зі мною щось станеться. Іронія в тому, що контроль не природна риса, це стиль подолання проблем, як і пригнічення емоцій. Ми не народжуємося з переконання «треба триматися, не плач, будь сильною». Ми вчимося цьому, коли нас не бачать, коли немає поруч того, хто витримає наш біль. Я багато разів ловила себе на тому, що мені легше впоратися із завданням, ніж із власним розчаруванням. Легше прибрати квартиру, ніж сказати «мені зараз страшно». Легше посміхнутися, ніж дозволити собі засмутитись. Бо в дитинстві не було поруч когось, хто б сказав «Я з тобою, можеш злитися, можеш плакати». Тому я навчилася не почувати, а діяти. Іноді здається, що саме так я і вижила. Коли я спостерігаю за людьми, і особливо за жінками, як бачу, як багато з нас навчилися контролювати себе до останньої клітинки. Ми говоримо «Я просто організована, я люблю порядок». Але всередині постійне напруження, якщо хтось не відповів на повідомлення, якщо не вийшло за планом, тіло стискається, ніби це загроза життю. І це не примха, це нервова система, яка колись не отримала права на спокій. З роками така звичка стає нашою другою шкірою. Ми навіть можемо звинувачувати себе, якщо стаємо надто чутливими. І тоді виникає порочне коло. Чим більше контролюєш, тим більше тривожишся, бо світ неможливо утримати в долонях. Втрачаєш контроль і відчуваєш провину. Тримаєш і знову відчуваєш втому. Ти ніби постійно живеш у готовності, але не від життя, а від страху.
Пригнічення емоцій – це теж не стриманість, а захист. Бо колись ми засвоїли, що наші почуття небезпечні, недоречні, занадто. І якщо поруч не було того, хто б почув нас без осуду, ми навчилися не чути себе. Тому сьогодні дорослі люди плачуть у подушку, а на роботі кажуть «усе добре». Не тому, що вони фальшиві, а тому, що вони колись залишилися наодинці з болем. І ось головне відкриття. З цим можна працювати. Коли я почала дозволяти собі не контролювати все, я не втратила себе, я почала відчувати себе. Тривога не зникла миттєво, але вперше я зрозуміла, що можу бути живою навіть тоді, коли не все під контролем, коли я просто дихаю, просто є. Тож якщо тобі знайоме це відчуття, що все навколо може розсипатися, якщо ти розслабишся, зупинись. Спробуй сьогодні зробити маленький крок, відпустити одну дрібницю. Світ не впаде. А можливо, саме в цю мить ти вперше відчуєш, що живеш. Підпишись, щоб ми могли розмовляти про це далі. І напиши в коментарях, ти більше боїшся втратити контроль чи відчути себе.